Хочу вам сказати, що вони ніяк не хочуть змиритись з перемогою опозиційних кандидатів на мажоритарних округах. Ви знаєте, сьогодні виступав їхній головний пахан Янукович, який сказав, що є тільки в Україні п'ять проблемних округів. Це неправда! Хто сказав, що їх п'ять? Ми їх рахуємо чотирнадцять. Чому вони забувають про одинадцятий і чотирнадцятий округи Вінницької області, де бритоголові братки, бики, як їх люди називають, вривались в приміщення окружних комісій і просто рвали, пошкоджували бюлетені.
Прийде час, і я вірю, що це не так довго буде, а це залежить від нас. Кримінального злочинного угрупування підуть.
Ми тут, під Центральною виборчою комісією. А якщо треба буде, нас будуть тисячі, десятки тисяч.
Всі бачили, що то був за порахунок, я там були зіпсовані бюлетені, і оця цифра, яка зараз висить, там, де нібито я відстаю на чотириста сорок голосів від пана Пилипишина, ну насправді дуже сильно відрізняється від реальності, тому що, уявіть собі, понад тисячу чотириста бюлетенів були визнані зіпсованими. Тобто, коли в середньому на кожній дільниці було зіпсовано по двадцять, тридцять, максимум сорок бюлетенів, в цих дільницях, де пораховували, в середньому було зіпсовано двісті п'ятдесят — триста бюлетенів.
Сьогодні не існує жодного судового рішення, яке б підтверджувало ті обставини, про які зазначив Юрій Левченко. І ще раз хочу наголосити, що по відношенню до Віктора Пилипишина застосовувалися технології не лише під час виборчої кампанії, але й після того в пакетах, де знаходилися голоси за Юрія Левченка, але в тому числі і в інших кандидатів, де також була присутнє прізвище, відмітка напроти прізвища Пилипишина. Тобто ми підозрюємо, що відносно нас була застосована певна технологія.
Члени Ц В К дуже добре знають всі обставини підрахунку голосів, повторного підрахунку голосів, ситуацію щодо встановлення підсумків голосування. Особисто в мене рука не підніметься підписувати протокол про результати виборів в одномандатному окрузі номер двісті двадцять три. Буде яка пропозиція? Взяти протокол про підсумки голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі в межах двісті двадцять третього округу для розгляду і подальшого опрацювання.
Прошу все ж таки Центральну виборчу комісію виконати постанову Верховної Ради України, призначити повторні вибори. А в даному випадку необхідно направити протоколи, тому що досі не виконано рішення суду.